Його батько був органістом в костьолі і мав надію, що син наслідуватиме його. Однак той школу так і не закінчив, пішовши навчатись на кравця. Його життя було сповнене несподіваних поворотів. Спершу пробував себе в ролі актора в бродячій трупі, потім працював залізничником, навіть був послушником у монастирі. Його життя було сповнене пригод і подорожей, але він довго не знаходив свого справжнього покликання. Одного разу він потрапив у серйозну аварію на залізниці. Отримавши значну компенсацію за отримані травми, він вирішив присвятити ці гроші письменницькій діяльності. Саме після цього він почав працювати над своїми творами, які згодом принесли йому світове визнання. Після аварії одружився на жінці, що ним опікувалася під час реабілітації. Для цього вона розвелася зі своїм першим чоловіком. Ця людина також захоплювалася окультизмом і брала участь у спіритичних сеансах як медіум. Та згодом він критично оцінив ці практики, називаючи їх наївною наукою. Цікаво, про кого йдеться? Це Владислав Реймонт, один із найвідоміших польських письменників. Владислав Реймонт – автор, чия творчість надихала цілі покоління поляків. Його найвідоміший твір «Роман «Селяни» був перекладений на двадцять сім мов, включаючи українську. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році він отримав Нобелівську премію з літератури за цей роман, обійшовши таких конкурентів, як Томас Манн і Джордж Бернард Шоу. Обов'язково познайомтеся з творчістю Владислава Реймонта, якщо досі були з нею не знайомі. А також не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, щоб дізнатися ще більше цікавого.